Зручне взуття – запорука не тільки легкої ходи, а й відсутності набряків на ногах після довгого робочого дня. І це актуально за будь-якої пори року.
Взуття повинно бути зручним, повинно бути на невисокому підборі. Для жінок це, скажімо так, каблучок повинен бути не вище 6 см. Ну і воно повинно, наприклад, якщо взяти високі чоботи, щоб вони в верхній своїй частині не притискали венозні судини, таким чином сприяючи застою крові в гомілках, ступнях.
Найчастіше ноги набрякають у людей, які працюють стоячи або постійно перебувають у статичному положенні.
А також ті, хто тривалий час сидять за столом, ну, працівники офісні. У них також притискаються вени нижніх кінцівок, погіршується відток вен, і у них теж створюються умови для появи набряків на ногах.
Отож візьміть за правило щогодини хоча б на 10 хвилин сідати і відпочивати, або ж навпаки, вставати і ходити. В літню пору бажано не вживати надто рідини.
Також група ризику – це ті люди, у яких є вже певні захворювання вен нижніх кінцівок. Взагалі для судин дрібних, які знаходяться в стінці венозній, непогано було б робити контрастний душ, контрастні ванни, це вже вдома, звісно, не на роботі. Таким чином тренуючи ці м'язи судин.
Якщо вас уже турбують набряки на ногах, спробуйте для початку таке.
Народна медицина пропонує велику кількість рецептів від різноманітних чаїв трав'яних до прикладання капустяного листа. Це все можна практикувати, тому що, як кажуть, гірше цього не буде. Комусь не допоможе краще, комусь не допоможе, але принаймні воно не зашкодить. З аптечних препаратів можна використовувати препарати на основі кінського каштана. Ось різноманітні мазі є, краплі.
Та якщо впродовж тривалого часу ви щовечора відчуваєте важкість і біль в ногах, що супроводжуються набряками, обов'язково зверніться до судинного хірурга. Щодо спадковості такої недуги,
Структура тканин, вона передається спадково, у когось вона міцніша, у когось слабша. У когось та ж сама судинна стінка більш щільна і еластична, у когось вона має більші пори і більш здатна пропускати рідину в тканини. Ось це от передається. А вже спосіб життя сприяє чи не сприяє навпаки появі захворювання.